Свято Преображення Господнього церква називає другим богоявленням. Відзначають його з IV століття, коли цариця Олена, мати імператора Костянтина Великого, побудувала на горі Фавор храм на спомин про велику подію.
Незадовго перед своїми стражданнями Господь наш Ісус Христос, взявши з собою найдовіреніших учнів своїх, апостолів Петра, Якова, Івана, піднявшись з ними на Фаворську гору, преобразився перед ними, тобто показав їм свою небесну славу. В цей час апостоли побачили, що по боках Христа оточують старозавітні пророки Ілія і Мойсей. Саме ті Божі угодники, які задовго, за багато століть до появлення в світ Христа говорили про те, що має прийти Спаситель світу. Під час преображення Господнього з неба спустилась хмарина, і всіх присутніх апостолів наповнила небесна слава. Апостоли сповнилися невимовної радості, і один із них, зокрема Петро, сказав такі слова: «Господи, добре нам тут бути».
За християнським тлумаченням, преображення Христа відкриває людям мету їхнього життя – бути преображенними та прославленими величчю самого Бога.
Піднявся Христос з учнями на Фаворську гору заради молитви. І саме преображення звершилося під час того, як Христос спілкувався з Богом Отцем, тобто звершував своє моління. Так і кожен християнин, який хоче в своєму житті досягнути преображення серця, преображення думок, преображення волі, повинен через молитву, вибілюючи одежу своєї душі, щиро спілкуватися зі своїм Спасителем.
У народі це свято більше відоме як Яблучний Спас. Цього дня колись брали великодні кошики з плодами саду й городу, пишні букети з колоссям жита або пшениці і вирушали до церкви. У християнстві освячення плодів у день свята Преображення набуло особливого символічного значення.
Дуже важливо кожному, хто переступає церковний поріг, задати собі питання: а я приходжу в храм, тому що Христос преобразився, тому що Він і мене зве до цього преображення, чи тільки заради того, щоб, освятивши плоди, використовувати їх виключно для себе, з думкою, що фізичне здоров'я рікою польється на мене, і я буду жити 120 років, не задумуючись про те, що є Бог, що є Його свята воля і є Його святі заповіді.
На Спаса також поминають померлих. Триває Успенський піст, другий за строгістю після Великоднього. Спостерігають цього дня і за погодою. Ясна днина на Спаса передбачає теплу суху осінь, а ночі після яблучного Спаса стають холодними. Тому й казали колись: прийшов Спас, держи рукавиці про запас.